Всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про нову програму, яка може допомогти в нострифікації та підтвердженні вашого українського диплому фахівця. І, наприклад, якщо ви були вчителем в Польщі, ви зможете працювати в вищих освітніх закладах Польщі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Сьогодні я розкажу вам про фундацію, яка в цьому допомагає, і взагалі про процес нострифікації дипломів. Тому давайте почнемо. Отже, фундація під назвою Polski Centrum Pomocy Międzynarodowej запустила новий проект, який допомагає в нострифікації і підтвердженні українських дипломів. Як це взагалі виглядає? Українські вчителі хочуть приступити до роботи в польських навчальних закладах, школах, дитсадках. Їм потрібно підтвердити їхній український диплом. І сам процес диплому, зараз вам розкажу, його можна поділити на два етапи. Що стосується взагалі процесу нострифікації, ця фундація допомагає в цьому, тому раджу вам записати контактний номер телефону, а також електронну пошту, по якій ви можете до них звернутися, і вони вам не тільки дадуть допомогу весь процес пройти, а також дадуть вам це безоплатно. Отже, раджу вам це записати. Також в посиланні під відео ви знайдете форму, яку ви можете заповнити, яка відразу відправляється до фундації. Що стосується взагалі самого процесу нострифікації, він ділиться на два етапи. Перший етап, він безкоштовний, вам потрібно звернутися до Міністерства освіти і отримати Міністерства науки і вищої освіти в Польщі. І вам потрібно отримати таку довідку, так звану. На чому це полягає? Ви збираєте усі необхідні документи, відправляєте запит до міністерства, і протягом 3 тижнів максимально вони перевіряють вашу документи, достовірність документів, і також чи ваша кваліфікація відповідає нормам Польщі. Якщо все гаразд, то протягом 3 тижнів вони видають рішення позитивне і видають вам довідку, на підставі якої ви вже можете перейти до другого етапу. І другий етап – це вже нострифікація самого диплому у вищому навчальному закладі, який ви вибираєте у Польщі. Важливо розуміти, що цей заклад повинен мати подібні напрямки і також кваліфікації, так, фахові напрямки, щоб ви могли цей диплом нострифікувати. Ви берете своє рішення, так, про визнання диплому, звертаєтеся до вищого навчального закладу, збираєте ось ці документи, які я прикріпляю, їх також дуже багато, потрібно все детально прописати, зробити апостилі, перекласти документи, і після чого ви за 90 днів можете отримати вже так зване рішення і отримаєте довідку, сертифікат, який буде відповідний до вашого українського диплому. Тому ось коротко про сам процес нострифікації, і найважливіше – це дані до фундації, яка може вам в цьому допомогти. Тому коротеньке відео, але надіюся, що воно буде справді корисне. Поставте лайк, підпишіться на наш YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.